Декада місійності, дев'ятий день, субота. Паси мої вівці. Слово Боже. Коли ж поснідали, каже Ісус до Симона Петра: Симоне Йонин, чи любиш ти мене більше, ніж оці? Так, Господи, каже йому, ти знаєш, що люблю тебе. Тож мовить йому: паси мої ягнята. Знову вдруге каже до нього: Симоне Йонин, чи любиш мене? Так, Господи, відповідає йому, ти знаєш, що люблю тебе. І мовить йому: паси мої вівці. І втретє каже йому: Симоне Йонин, чи любиш ти мене? І засмутився Петро, що аж утретє його питає, чи любиш мене, та й каже йому: Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що тебе я люблю. І каже йому: спаси мої вівці. І, обернувшись, бачить Петро, що за ним іде учень, що його любив Ісус, і що під час вечері схилився йому на груди та й запитав: Господи, хто той, що тебе зрадить? Тож, побачивши його, Петро каже Ісусу: Господи, а це й що? Якщо я хочу, відповідає йому Ісус, щоб залишився він, аж поки я прийду, то яке тобі діло до того? Ти йди за мною. Роздуми. Три запитання Ісуса про любов – це відлуння трьох відречень Петра. Три – число повноти, три – число пам'яті. Євангелист вживає два різні терміни на означення дієслова «любити» – агапе – безкорисла любов, і філео – приятельська любов. Отже, Ісус любить нас і невимовною, безкорисливою, жертовною, так і товариською, дружною любов'ю. Ми служимо Йому та ближнім, бо пізнали Його жертовну і приятельську вірну любов. Слова Петра були відповіддю любові на любов. Усе його наступне життя стало служінням саме завдяки силі унікального досвіду Христової любові. Для Івана Богослова Ісус Христос – добрий пастир. Він той, хто життя своє за овець покладе, знає своїх, і свої його знають. Він кличе овець, і вони слухають його голосу.
У церкві душпастер покликаний бути таким самим, знати своїх і бути готовим віддати за них життя. За голосом такого душпастиря піде кожна віруюча душа, бо в ньому вона може побачити образ самого Христа. Йти за добрим пастирем означає підтримувати в його різноманітній праці, морально, молитовно і так фінансово. Добрий пастир дбає, щоб його стадо зростало в розумінні правди віри, збиралося разом у радості на молитву, допомагало ближнім у потребі. Та не може церква виконувати свою місію без якоїсь фінансової бази. Ми всі це розуміємо. Будівництво, ремонти, світло, опалення, посуд, книжки, допомога бідним – усе це вимагає коштів. А коли йдеться про загальноцерковну місійну діяльність, якій присвячена декада місійності, потрібно, аби кожна парафія глянула назовні і подумала, як підтримати блаженнішого Святослава, місцевого єпископа, щоби Боже Слово дійшло до тих, які ще його не чули, і тим більше збільшилося Христове стадо. Бог великий і Бог всесильний. Бог є володарем життя і смерті. На війні гинуть воїни, які віддали своє життя у бою за незалежність української землі, бо захищали від ворогів свою віру, культуру, свою землю. Вони воюють за наше мирне життя, за добробут і спокій. Вони рятують міста і села і собою захищають батьківщину. Не за депутатів, дорогі мої, воюють. Ми молимо Боже милосердя за убитих на війні ратників, просимо про прощення усіх гріхів, які вони вчинили свідомо чи несвідомо. Сам Господь сказав, що ніхто не спроможен любити більше, ніж тоді, коли він за своїх друзів своє життя віддає. Без віри у Воскресіння їхня жертва вимірювалася б лише добробутом наступних поколінь, які користуються їхніми надбаннями, безпекою і перемогою, яку вони здобувають для нас. Але оскільки ми твердо віримо, що їхні душі поєднуються із сонмом небесних героїв, то й після загального воскресіння вони приєднаються до своїх рідних і близьких разом з прародичами і нащадками.
Зараз ми бачимо їхні рани і муки, ми чуємо їхній стогін і страждання, хоча нам і близько невідомо, які нестерпні випробування вони понесли, перебуваючи в нестатках, скруті, трудах і неспанні, часом в оточенні і полоні, голодні, спраглі і виснажені. Але ми добре знаємо, що вони мужньо потрудилися у страшних і вікопомних битвах. Господь приймає їхню жертву, яку вони поклали за ближніх своїх. Сам Бог зодягає їх у шати світлі й чисті, бо вони вибілили тут одяг свій у своїй крові. Господь робить їх спільниками у перемозі разом з усіма, хто воював під знаменом Христа проти зла, несправедливості й самого диявола. Відійшовши до вічності, вони далі з нами продовжують молитися за нас з небесного Єрусалиму. Милосердний Господь долучає їх до собору славних страстотерпців, доброподібних мучеників, захисників України, Небесної Сотні, усіх праведників і усіх святих. Слово митрополита Андрея. Яка це наука для нас, для всіх, що колись не вірили? Яка то потіха для тих, що не бачили, а повірили. Але серед апостолів найбільше рятунку і покаяння, а може й потіхи потребує Петро. Він же у тих страшних годинах, у котрих Христа ставляли перед суд, три рази відрікся Господа, на голос служниці, слуги чи сторожи, з клятьбою заперечував, що ніколи не знав Христа. Йому Христос являється вже тієї першої днини. Певно, з ним довше розмовляє, потішає, очищує, підносить, освячує душу ученика так, як гончар чи скульптор виробляє глину, з котрої виходить архитвір. Проповідь на Великдень, Львів, 8-9 квітня 1939 рік. Діалог Ісуса і Петра – одна з найпотужніших сцен у Біблії, а можливо й у всій світовій літературі. І найчудовіше, на знак прощення Ісус дає Петру нову роботу. Коли Петро сповідує свою любов до Ісуса, то й не відповідає йому: ну раз так, все гаразд. Ні, він каже, раз так, годуй моїх ягнят, паси моїх овець, годуй моїх овець. Три запитання, як три зречення Петра.
Запах багаття личить до цієї сцени. Обидва повертаються у ту ніч, ніч випробування для Петра і для Ісуса. Але завдяки стражданням Ісуса, страждання Петра можуть бути зцілені. Ісус – пасхальний агнець, що взяв на себе гріхи світу, і гріх Петра, і ваш гріх, і мій. Як саме буде усунений гріх, залежить від конкретної людини, від конкретного випадку. Не потрібно уявляти собі це так, немов Бог оприлюднить якийсь декрет і зітре з дошки наш борговий запис. З юридичного погляду це було б нормально. Частково юридичний підхід може згодитися. Іван іноді переходить на юридичну термінологію, як і Павло, але слід пам'ятати, що лише законним поглядом справа не вичерпується. Виходить, що офіційно проти нас немає жодної справи. Зате все ж багато, що застряє у нашій пам'яті уяві. Старі невдачі, старі хвороби, провали і рани. Коли в комп'ютера на хард-диску накопичуються віруси і пошкоджені програми, його слід полікувати, щоб він працював ефективно. Так і з нами. Ісус відразу намацює головні больові точки. Напевно, через те багато людей опирається його наближенню, немов пацієнти, що відкладають візит до зубного лікаря, поки зуб зовсім не розвалиться. Він відводить Симона Петра у бік, улюблений учень, як буде сказано у вірші 20, йде за ними вслід. Ісус і Петро неквапливо прогулюються берегом. Ісус тричі задає Петру головне питання: чи ти любиш мене? Лексика в цих питаннях дещо змінюється. У перших двох питаннях Ісус грецькою використовує інше дієслово «любити», ніж Петро у своїх відповідях. І сам Ісус у третьому питанні про це, ймовірно, не так вже й важливо, адже Іван сам відмічає, що тричі було поставлено одне і те ж питання. Головне питання було поставлено і на нього відповіли. Більше того, за кожною відповіддю йде непоблажливе «ну так, все гаразд», підбадьорюючи поплескування по спині, а наказ, новий виклик, нове доручення. Пора Петру засвоїти свої пастирські обов'язки, пора годувати овець і ягнят, наглядати за ними.
Це не просто, дорогі мої, нове доручення. Ісус повертає Петру свою довіру, наказує йому повернутися до плідної праці, направити свою вірну любов, яка іноді помиляється, до Ісуса на благі справи. Але цього мало. Ісус розділяє з Петром свою власну працю, своє служіння. Адже це Ісус пастир добрий. Ісус пасе і годує своїх овець і ягнят, відводить їх на пасовиська і приводить додому, оберігає від хижаків. Він знає їх, і вони знають Його. Він віддав за них життя. Але в 20 розділі, 21 вірші учні почули, як Отець послав мене, і я вас посилаю. Від цього доручення відхилитися неможливо. І от його сенс. Петро розділить з Ісусом обов'язки пастиря. У цих віршах прихована уся таємниця християнського служіння, вашого і мого, світського і священицького, на повну ставку і позаштатну. Таємниця кожного з нас, що означає бути скромним парафіянином, що молиться на останній лаві в храмі, що означає бути публічним проповідником, який виступає перед величезним зібранням. На цьому заснована будь-яка справа, яку ми намагаємося здійснити як послідовники й слуги Ісуса. У кожному з нас, дорогі мої, живе любов до Ісуса. І скільки б разів ми не підводили Його, одним небесам відомо, як часто. Він шукає у нас цю любов, дає нам шанс виразити її, зцілити колишні рани і поразки, дати нове доручення. Доручення дається нам не для того, щоб ми заслужили прощення. Прощення нічим не заслужиш. Тут діє тільки благодать. А те, що ми робимо для Ісуса, ми робимо від полегшення, у радісній свідомості, що ми вже прощені. Саме доручення якраз і служить знаком прощення. Нелегко нам буде виконати це доручення, як нелегко було самому Ісусу. Ми підемо за Ним у страждання, можливо, й на смерть.
За минулий тиждень з'явилися нові повідомлення про християн, убитих у різних куточках світу тільки за те, що вони поклонялися Ісусу. Інший тебе підпереже і поведе куди не захочеш. Петро виконає свої пастирські обов'язки до кінця і віддасть своє життя за овець. І всі ці доручення включені в один короткий заклик до учнів: «Ідіть за мною». Ісус пройшов свій важкий шлях до хреста і довів, що сама смерть знищена життям і радістю нового творіння. Тепер він має право попросити чого завгодно від тих, кого він врятував, і вони з радістю зроблять це для нього. І подальший шлях Петра – зростання в дусі Ісуса. Він все ще іноді припускатиметься помилок, як виявиться з діянь, але він стане справжнім пастирем. Він любив Ісуса і пас його овець. Більшого не можна запитувати з жодної людини, і меншого Ісус не запитає жодного з нас. На завершальній частині Євангелія від Івана два головні актори отримують абсолютно різні ролі. Більшу частину оповідання Петро і улюблений учень залишалися на сцені. Ми бачили їх під час Тайної вечері, під час арешту і суду, при першій звістці про Воскресіння. Але тепер їх шляхи розійдуться, і обом велено не озиратися через плече і не намагатися зрозуміти, чому інший так сильно відрізняється від нього. Звичайно, Петро не міг поставити своє запитання. Він і Іван, якщо улюблений учень Іван, стільки пережили разом. Тепер Ісус велів Петру йти за ним, стати пастирем, прославити Бога своєю мученицькою смертю. Абсолютно природно запитати Ісуса, розділить з ним цю долю Іван? Але доведеться їм обом засвоїти на майбутнє, що Бог не помиляється при наборі своєї трупи. Звичайно, іноді нам здається, що він все-таки помилився. Іноді вірні християни поглядають один на одного з незрозумінням, а то й з заздрістю, і мріють помінятися місцями.
Але в наш християнський послух, у прийняття покладеного на нас доручення як знаку прощення, входить і готовність йти за Ісусом туди, куди Він веде нас, не запитуючи, чи поведе Він туди ж і когось іншого. Мабуть, що саме особлива доля Івана спонукала його додати до свого Євангелія, розділ 21. Щоб дістатися до суті, йому довелося розповісти увесь сюжет з рибним ловом і сніданком на березі, передати розмову між Петром і Ісусом. Інакше вірш 22 позбувся б сенсу. Так що ж сталося? Можливо, автор Євангелія наближався до смертної години і розумів, що в Ісусових словах не було ані найменшого натяку на те, що улюблений учень не помре, як померли всі апостоли. Але у ранній церкві промайнув слух, що виник з неправильного розуміння цих Ісусових слів, що Іван, єдиний з усіх апостолів, житиме, поки Господь не повернеться. Більше ніде у книзі про нове пришестя Господнє мови нема. Але за цим віршем ми бачимо, що пришестя очікувалося як щось само собою зрозуміле. Отже, ми маємо право припустити, що старійший апостол або хтось інший під його диктування з його слів написав цей 21 розділ і додав його до раніше закінченої книги. Вірш 24 виглядає як примітка, написана чужою рукою, або переписувача, або друга, який бажав підтвердити, що улюблений учень і є автор цієї книги, і на його свідоцтво можна покластися. Після смерті Івана нова версія його Євангелія поширювалася серед християн, щоб показати їм, смерть цього учня зовсім не суперечила задумам Ісуса. Нічого конкретного про долю Івана Ісус ніколи не говорив. Він хотів сказати і сказав одне, щоб не сталося з Іваном. До Петра це відношення немає. Припустимо, я покликав дівчинку, приходь, допоможи мені в саду. Дівчинка зволікає, озирається на свого брата, а він що робитиме? А я відповім, допустимо, я попрошу його злітати на місяць, тобі яке діло? Це ж не означає, що я насправді пошлю її брата на місяць. Ісус не говорив, що Іван житиме до його повернення. Він сказав просто ясно, Петра це не стосується.
Іван, або його відданий друг, що написав розділ 21 після його смерті, знає, що книга вже завершена, але вимушений зробити нову кінцівку. Слід зізнатися, ані трохи не гіршу за першу. Він починає зі свіжої формули. Ісус робив це і ще багато інших речей. Не слід забувати, що подібно до всякого письменника, наш автор не лише продумував порядок викладу, але так само відбирав матеріал. Ніхто не в змозі записати все, що міг би сказати, кожну подробицю про цю людину або це питання. Але цього разу автор пояснює не причини, за якими він написав те, що написане, а намагається показати, що б сталося, якби він спробував написати щось ще. Сам світ не вмістив би написаних книг. Що ж, у наш час з'явилося бібліотеки побільше за древні, а в інтернеті може накопичуватися куди більше інформації, ніж міг би уявити собі автор першого століття. Не в цьому річ, дорогі мої. Навіть якщо б технічно було можливо записати кожну справу, і слово Ісуса, якби число таких книг, хоча й дуже велике, з'явилося б у результаті кінцевим. Думка автора все-таки вірна, світ не міг би вмістити. Ці книги вибухонебезпечні. Намагаються написати їх все одно, що грати чудову симфонію не на налаштованому піаніно. Все одно, що подавати гурманську справу в придорожньому барі. Все одно, що намагатися втиснути дихання Бога в груди звичайної людини. Світло у темряві світить, і темрява не огорнула його, світ його не вмістить. Слово сталося тілом, і всі книги у світі не можуть віддати йому належну честь. Тільки тіло може віддати честь слову і його сенсу. Ваше тіло, моє тіло, книги щось несуть світу, але цього недостатньо. Наше життя у світлі й сила духу може дати світу значно більше. Учні Ісуса послані у світ і в нинішньому поколінні, як і в першому столітті. Рятівна любов Божа, як і раніше спрямована на світ, за який помер Ісус. Він був посланий Отцем у світ, а тепер посилає нас. Яку б роль Він не віддав нам, ми повинні виконувати її, пам'ятаючи Його слова. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я переміг світ.
І на кінець молитовний намір. Молімося сьогодні за усіх померлих воїнів та жертв війни, щоби Бог прийняв їхні душі до свого царства. І місійне завдання. Дорогі мої, якщо маєте можливість, зробіть ще один донат на потреби ЗСУ. Якщо ви і так це робите постійно, запитайтеся у трьох своїх сусідів, чи вони теж це роблять. Якщо ні, підкажіть їм, як це зробити. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться. В коментарях напишіть імена загиблих воїнів, рідних, кого знаєте, щоб разом за них помолитися, щоб Господь упокоїв їхні душі. І про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!